Діти, я сьогодні хочу з вами поговорити про правила поведінки на льоду. Йде зима, погода міняється. І невід'ємною складовою частиною зими є настання льодоставу. Перебувати на льоду – це безпечно, якщо дотримуватись елементарних заходів безпеки. Однак не усі знають, а якщо і знають, то не дотримуються запобіжних заходів на льоду, через що потрапляють у лихо і, як не прикро, з появою першого крижаного покрову на річках, озерах, ставках і інших водоймищах не можна використовувати його для катання і переправ. Молодий лід на початку свого формування тонкий, неміцний і ваги людини не витримує. В ньому утворюються повітряні пухирці, що дуже важко помітити при пересуванні по кризі. Ось такий. Це небезпечний лід. На водоймищах безпечним вважається лід при температурі повітря найнижче нуля – 10 градусів. Для одного пішохода товщиною не менше 7 см, для групи людей товщиною не менше 15 см, для масового катання на ковзанах товщиною не менше 25 см. Забороняється виходити на тонкий лід для ігр. Небезпечні місця на льоду ті, що темніші, тому небезпечний каламутний, малопрозорий і білий лід. При пересуванні по льоду треба бути обережними, уважно стежити за його поверхнею, обходити небезпечні підозрілі місця, вмерзлі в лід кущі, траву та інше. Дуже небезпечно виходити на лід у нічний час. При переході замерзлої водойми необхідно користуватися прокладеними стежками. Забороняється самостійно виходити на лід або кататися на льоду дітям без нагляду дорослих. Катання на ковзанах – це чудовий різновид зимового дозвілля, якщо, звичайно, дотримуватись простих правил поведінки на льоду. Кататися на ковзанах слід лише в перевірених та спеціально обладнаних для цього місцях. Не можна заходити на лід далеко від берега, ходити самому по льоду, а також збиратися на льоду великими групами, підходити до ополонок, кататися біля них на ковзанах, з'їжджати на лижах чи санчатах з крутих берегів прямо на лід, розпалювати на льоду багаття, бігати і стрибати по тонкій кризі, ходити біля берегів, де найчастіше виникають промоїни, тріщини і розриви льоду.
Також слід обходити місця, вкриті товстим шаром снігу. Під снігом лід завжди тонший, тонкий лід і там, де розливаються джерела, де швидка течія. На льоду краще мати при собі знаряддя безпеки – лижі, мотузку, палиці. Річку слід переходити тільки у встановлених місцях. Небезпека особливо зростає навесні, коли активно починає танути крига на водоймищах. З метою захисту свого життя та здоров'я необхідно знати та виконувати правила перебування на льоду. Якщо ви провалились у воду, зберігайте спокій, не панікуйте, голосно покличте на допомогу, широко розкиньте руки на краї пролому та утримуйтесь від занурення у воду з головою. Намагайтеся обережно дотягнутися до якогось предмета, що допоможе нам втриматись чи вибратись на поверхню. Вибирайтеся на лід без різких рухів, налягаючи на нього грудьми та по черзі витягуючи на поверхню ногу. Намагайтеся зайняти своїм тілом найбільшу площу льоду. Вибравшись з ополонки, необхідно відкотитися від неї на небезпечну відстань, а потім повзти в той бік, звідки ви прийшли. Далі необхідно переодягнутися, якщо є в щось, і діждатись допомоги. Пам'ятайте, ніколи не ставайте на лід навесні, восени та під час зимових відлиг. У цей час крига надто тонка і може провалитися. Будьте вкрай обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких, дотримуйтесь правил безпеки життєдіяльності і бережіть своє життя.